Доброго дня і опять відео для починаючих пасічників. Що не потрібно робити, як ви тільки почали свою справу? Всіх пасічників, починаючих, дуже чухаються руки змінити систему утримання бджіл, змінити систему вулика. І вони чомусь, займавшись пару місяців чи або навіть рік, і вони вважають, що вони вже про бджіл все знають, і вони намагаються видумати щось нове, того, чого ще немає. Так як я виготовляю вулики, дуже часто пасічники, які перший рік тільки починають свою справу, починають видумувати новий вулик, нову його конструкцію, нову якусь рамку, щось вигадувати таке, що не налазить на голову. Так же саме з утриманням бджіл. Буває, такі питання задають, що навіть я вже довго займаюся, не можу відповісти, як може так бути, як ви взагалі умудрилися таке зробити. Тому я <clears throat> молодим пасічникам, ті, хто починає, <clears throat> хочу, по-перше, сказати, для того, щоб щось змінити старе на нове, треба досконально вивчити старе. Тобто для того, щоб ви поміняли систему вулика або систему утримання бджіл, ви повинні досконало знати вже існуючу систему. Так що для того я не проти модернізації, я не проти інновацій. Да, можна йти вперед, можна експериментувати. Але для того, щоб експериментувати, ви повинні пройти все поетапно, всі експерименти, які робилися до вас. Тобто ви повинні попробувати в лежаку, попробувати в корпусному вулику, попробувати в 16-рамковому вулику, попробувати навіть дуплянки. От тоді ви зможете виявити якісь недоліки і створити свій новий вулик, а не створювати вулик в перший місяць заняття вашими бджіл. Так же само і утримання бджіл. Ви повинні попробувати зимувати на волі, ви повинні попробувати зимувати в зимовнику, ви повинні попробувати холодну зимівлю, ви повинні попробувати зимівлю без утеплення. А от потім, якщо ви знайшли недоліки якісь в цій зимівлі, ви можете якісь робити модернізації і вставляти свої якісь інновації, а не починати з того, що ви тільки сьогодні купили пчелопакет і ви вже зразу робите нову конструкцію вулика, нову конструкцію, нову систему утримання. З цього у вас нічого не вийде. Ви просто затратите свій час декілька років для того, щоб просто збити свою дурь. А потім все-таки вернетесь до старого і провіреного і скажете: "Да, я займався ерундою". <clears throat> Ну от якось так.